Нещодавно завершився основний іспит всіх школярів – державна підсумкова атестація та зовнішнє незалежне оцінювання. Про їх результати та очікування на рік наступний говоримо сьогодні з гостею студії, головним спеціалістом міського управління освіти і науки Вікторією Поляковою. Вітаю вас, Вікторія Ярославівна. У ЗМІ шириться різна інформація про результати нещодавно проведеного З Н О, і часто вона не дуже втішна для іміджу криворізьких школярів.
Доброго дня.
Як насправді склалася ситуація?
Результати минулорічного зовнішнього незалежного оцінювання розміщено офіційно на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Є сторіночка «Регіональні дані щодо З Н О дві тисячі шістнадцятого року», і дана інформація подана в розрізі кожного регіону України. Можна зайти в Дніпропетровську область, знайти Кривий Ріг і будь-який навчальний заклад з будь-якого предмету видно результати зовнішнього тестування. Слід зазначити, що кожного року процедура проведення З Н О і обчислення балів змінюється, можна сказати, удосконалюється. З минулого року визначено нову методику розрахунку тестових балів як за дванадцятибальною шкалою оцінювання, бо, е, З Н О розраховується як державна підсумкова атестація, так і за двохсотбальною шкалою. І, е, дуже коректно потрібно аналізувати. Дана інформація дуже є корисною, але слід зазначити, що кожного року це нові учасники, і учасниками З Н О є не тільки школярі, а випускники технікумів, коледжів, професійно-технічних навчальних закладів, випускники минулих років. І визначати або середній бал, або визначати результати, змішуючи предмети, бо розрахунок з кожного предмету різний, офіційною аналітикою не передбачено. Результати минулого року говорять нам про те, що, ось, наприклад, українська мова література, е, в минулому році не подолали прохідний поріг і не скла-, не пройшли пороговий бал склав, не склав чотири цілих вісімдесят сім відсотка. Тобто дев'яносто п'ять і тринадцять сотих відсотка подолали необхідний мінімум і набрали бали від ста до двохсот. Кожен набирає, е, відповідно до свого рівня підготовки. Наприклад, е, такі предмети, як англійська мова, тут забагато, е, вис-, самий високий відсоток, е, тих учасників, які не подолали, м, вісімнадцять цілих і десять сотих відсотка. Зато, можна сказати, з української мови ті, е, особи, які набрали від ста шістдесяти до двохсот, це тридцять одна ціла вісімдесят сім відсотків. Це той відсоток, який, е, доволі прохідні, не те, не, не те, що прохідні, а, е, високий рівень балів набрали від ста шістдесяти до двохсот. І значна кількість осіб і набирає і сто дев'яносто вісім, і сто дев'яносто дев'ять.
Є предмет, наприклад, географія чотири вісімдесят шість не подолали, самий низький, є дев'ять відсотків, є тринадцять, є дев'ять п'ятдесят два тощо. Слід зазначити, що, наприклад, з української мови, якщо у нас відсоток складає чотири вісімдесят сім, то по Україні цей відсоток дев'ять і сім, а по Дніпропетровській області шість і шість відсотків. Тобто порівнювати міста, села, у нас є свої школярі, свої діти. І ми своєю спільнотою, своєю кваліфікацією намагаємося зробити таким чином, щоб якомога їм скласти сприятливі умови для того, щоб вони успішно склали ЗНО. Це непросто, але вони свідомо роблять свої, свій вибір.
А загалом, наскільки складним є рівень ЗНО?
Рівень тестових завдань, я, якщо скажу, що легкий, це буде неправда. Цей рівень вищий середнього. Тестові завдання не виходять за рамки навчальної програми, не виходять за рамки державного стандарту повної загальної середньої освіти, але рівень їх потребує додаткових зусиль. Тому ті учасники, які сьогодні планують складати ЗНО в сімнадцятому році, потрібні, ну, потрібно їм додатково займатися, самостійно повторювати теми, ще раз і ще раз ну, от відновлювати в пам'яті ті прогалини, які, можливо, були в школі, для того, щоб вже підготовленими підійти до проведення ЗНО.
А ось взагалі, на що розраховувати випускникам вже дві тисячі сімнадцятого року, що відомо про майбутнє ЗНО та державну підсумкову атестацію?
В цьому році так не без особливостей. У дві тисячі сімнадцятому році ми маємо зараз два накази Міністерства освіти і науки, які визначають. Перше визначено терміни проведення основної сесії. Перший предмет «Українська мова» буде проходити двадцять третього травня і до шістнадцятого червня будуть решта предметів. Визначено перелік предметів, їх дванадцять, як в минулому році. Крім того, визначено терміни реєстрації на участь в основній сесії. Реєстрація розпочнеться шостого лютого і буде тривати до сімнадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року. Залишається нормою, що кожен зареєстрований учасник має право складати тести не більше як з чотирьох предметів. І новим є те, що цьогорічні випускники всі предмети, що винесено на державну підсумкову атестацію, їх три будуть проходити виключно у формі ЗНО. Тобто українська мова залишається обов'язковим, далі на вибір математика або історія України, і третій предмет за вибором випускника. Він має право обрати будь-який предмет, який знову ж таки буде в формі ЗНО, і зарахувати його як державну підсумкову атестацію.
А чи вже відома ця інформація учням випускних класів?
Я хочу сказати, що учасники вже в десятому класі, учні, думають, як їм проходити. І з вересня місяця, ось сьогодні, да, у нас п'ятнадцяте вересня, вже пройшли перші батьківські збори, вже доведена до випускників інформація, яка їх чекає. Крім того, вони цілий рік присвятять тому, щоб максимально підготуватися, щоб і пройти навчальну програму одинадцятого класу, і максимально зайнятися повторенням. Тому активно ця інформаційна роз'яснювальна робота з батьками буде тривати протягом навчального року.
І загалом у вас є якісь особливі рекомендації, як підготуватись до З Н О?
Враховуючи свій досвід щодо процедури і організації проведення З Н О, я можу порекомендувати і батькам, і учасникам, перше, це вірити в свої власні сили. По-друге, психологічно набувати готовність до того, що я справлюся, я зможу. І, по-третє, кожен предмет намагатися самостійно, додатково працювати. Просто факти свідчать про те, що досягають успіхів ті учасники, які до цього докладають власні зусилля. І запровадження З Н О, можна сказати, це та, та процедура, яка більшу відповідальність випускникам продемонструвала за власні зусилля і відповідальність за результати власної праці, навчальної діяльності. Це велика праця. Тому готуватися, повторювати. Ну і я бажаю тільки найкращих успіхів досягти.
Дякую вам за розмову. Сподіваюся, що наші школярі справляться з цим випробуванням. Нагадаю, гостею студії була головний спеціаліст міського управління освіти і науки Вікторія Полякова.